До цього прагнути всі люди. Пане Дмитре, скажіть, от, будь ласка, що важливіше при виборі роботи? Орієнтуватися на гроші чи орієнтуватися на власне покликання, на якісь свої особливі таланти, які нам подарував Господь, можливо?
Дуже сильно залежить від конкретного сезону життя людини. Якщо, наприклад, людина сьогодні знаходиться в фінансовому мінусі, має якісь зобов'язання перед банком, перед іншими людьми, і вона буде думати про покликання, яке може годувати колись потім, і, і буде халепа. Якщо вона сьогодні розуміє, що мені потрібні гроші прямо сьогодні, вона піде на роботу, яка їй забезпечить гроші прямо сьогодні. Якщо раптом у людини вже є там певні накопичення, або її робота не поглинає повністю всю її увагу, вона, звичайно, може задати собі питання, а які взагалі дари, таланти в мене є, а чим мені насправді хотіло б це займатися.
Угу.
І як практика показує, що саме в той діяльності, якою людина насправді хотіла б займатися навіть без грошей, вона й може досягти реального успіху. Тому що якщо гроші є вирішальним фактором, тобто я ходжу на роботу тільки тому, що мені платять гроші.
Так.
Як тільки гроші перестали платити, чи там змінились обставини, будь-що, тобто якщо грошей зарплати не буде, я відразу кидаю цю роботу. Це говорить про те, що, можливо, мої дари і таланти не задіяні. Тому що коли людина насправді в натхненні займається чимось, вона може цим займатися навіть якщо гроші їй не платять або платять дуже маленькі. А бувають ситуації, коли навіть людині потрібно заплатити гроші заради того, щоб займатися якоюсь діяльністю. І люди інколи навіть таке роблять, тому що вони насправді вірять в свою ідею.
Угу.
Саме тому, залежачи відповідь на питання, залежачи від сезону життя. Тобто, якщо людина сьогодні має певні накопичення і в неї є вже бажання займатися тим, що вона хоче, вона тоді йде в цю тему. Якщо потрібно гроші сьогодні на сьогодні, в першу чергу спочатку там холодильник, потім вже покликання.
Я от подумала про цю піраміду Маслоу. Якщо у нас закрита перша базисна, ну, потреби, там їжа, житло, то ми можемо думати про професію. А якщо от дійсно, так як ви сказали, не закрито, то ми будемо закривати перші потреби і шукати от дійсно гроші.
На що потрібно орієнтуватися при виборі професії? Як я навіть знаю серед свого оточення людей, які вже, ну, мають якусь освіту, вже стаж, у яких навіть хоро-, хороша робота є, але відчувають, ну, щось не те і, і з-, розпитують, ну як ти думаєш, ким би я могла стати, наприклад, подруга?
Це вічний пошук.
І, і навіть просто, ну, запитують людей, тому що самим важко зрозуміти. От як зрозуміти, куди подаватися?
Перше таке дуже класне, от знову ж таки, перевірочне питання для цього – це відповідь на питання, чим би я займався без грошей, чим би я займався від нудьги, чим би я займався, якби в мене там спадщина звалилася на мене, там, чи я виграв лотерею п'ять мільйонів доларів.
Угу.
А в, таки, в таких умовах у людини знімається питання грошей. Тобто, якщо раптом людина купила лотерейний квиток, я не закликаю це робити, це просто приклад, ви раптом виграли в лотерею п'ять мільйонів гривень, у вас знімається фінансове навантаження, таке прямо сьогодні. Тобто вам не потрібно думати про холодильник, там, про чим заправити автівку, дуже великий термін часу. Uh-huh. І тоді в цьому питанні можна задати, окей, я виграв лотерею, чи у мене спадщина від дідуся якогось в Америці, який помер. Окей, у мене немає питання з грошима, чим би я займався?
Або мені нудно, я нічого не хочу робити, у мене депресія, апатія, я дуже погано себе відчуваю. От в цих умовах, що мені хочеться робити? Хтось каже, мені хотілося б займатися там дітьми своїми, виховувати своїх дітей. Хтось говорить, а мені хотілося б тільки читати книжки. Хтось каже, а я б грав би в комп'ютерні ігри, а хтось каже, я б хотів би дивитися тільки Netflix. І люди думають, що на цьому не можна заробляти гроші. Але насправді е, сучасний світ, він такий цікавий, тому що будь-яка людина, яка просто хоче виховувати своїх дітей, може вивчити матеріал, як це робити, почати ділитися цим в онлайн, навколо себе побудувати певну ком'юніті людей. І дуже швидко людина побачить, навіть якщо мама там має десять тисяч підписників в Інстаграмі, вона може побачити, що з'являються бренди, які говорять, а ми хочемо, щоб ви прорекламували нашу іграшку, чи от наш такий товар, чи ще щось, чи дитячий садочок. І вона приголомшена тим, що вона розповідає сто відсотків часу те, що їй подобається, вона знімає своїх дітей, розповідає щось цікаве, і їй готові заплатити за це гроші. Тобто перший раз, коли ця така угода стучиться в Директ, людина приголомшена. А потім це стає нормою життя, і потім вона починає потрошечки на цьому заробляти. Саме тому, чим би людина не хотілося займати, вона може заробляти на цьому. Є люди, які професійно займаються кіберспортом, грають цілими днями в ігри, заробляють гроші. Є люди, які е, показують якісь там, е, розповідають про подорожі, е, розповідають про різні книги, які вони прочитали, роблять огляд на книги, заробляють гроші на цьому. Тобто, е, якщо ми зрозуміємо, що діяльність, якою ми займалися без грошей або від нудьги, це може діяльність, яка насправді вас може годувати в майбутньому, то сьогодні, можливо, є сенс на неї робити ставку і спробувати в тому напрямку рухатись.
Знаєте, у нас от наступне запитання, в принципі, інша сторона медалі. Коли людина обирає е, хобі своє і робить його професією життя, але розуміє там е, років до тридцяти, до сорока, що воно, в принципі, не приносить справи, і вона починає думати, можливо, неправильно зробила професію. Про що це говорить? Про те, що людина просто не змогла знайти правильну реалізацію, монетизувати свою улюблену справу, е, чи, можливо, вона просто е, неправильно вибрала професію тоді, коли був попит, наприклад, на юристів, треба було йти юристом, коли на іноземців там вчити англійську мову. От стосовно...
Іноземці.
<laughs> Я так сказала, ніби чоловіка вибирає, так, іноземця. Це, ну, про попит саме на професію. Скажіть, будь ласка, пане Дмитре, от що ви думаєте стосовно цього? Тому що я вас зараз і в іншу сторону.
Ні, ні, нормально. Е, я думаю, що дуже велика кількість людей плутають те, що в них виходить, із тим, що вони насправді люблять.
Угу.
Е, є дівчинка, яка в шістнадцять років не могла визначитися, коли саме їй піти. Батьки говорять, слухай, ну, економіка, фінанси – це те, що завжди буде потрібно. І вона пішла вчитися на бухгалтера. І вона вчилася на бухгалтера, і вона, ну, говорить, наче непогано, я з цифрами нормально, Excel нормально заходить, все непогано рахую. А вона дуже завзята, вона відмінниця, вона дуже сильно прямо заглиблена в це все.
Угу.
І потім вона працює на роботі перший рік, другий, третій, і всі говорять їй, Наташа, слухай, ти до того, як ти до нас прийшла, ну у нас такий хаос був тут у всьому в фінансах. Ти прийшла, всі дні народження, всі зарплатні, все, такий порядок у всіх фінансах. І вона думає, ну насправді, от всі говорять, що круто, що в мене виходить.
Але коли вона лежить перед тим, як засипати, і просто думає про своє життя, і вона задає собі питання, а чи насправді фінанси – це те, чим я хотіла б займатися все життя? Чи насправді я бухгалтер? Її внутрішня відповідь – ні. Але все її оточення, батьки радіють, що вона бухгалтер. Всі на роботі говорять: Наташа, ти найкращий бухгалтер. І людина плутає те, що в неї насправді, те, що вона, чим вона горить, і пристрасть її серця, з тим, що в неї виходить. Тому, якщо е, зрозуміти от відповідь на питання, як спробувати все ж таки там перейти зі свого хобі, е, яке не приносить сьогодні гроші, там, да, до тої діяльності, яка може сьогодні годувати, це в першу чергу треба навчитися слухати себе і розуміти, чи насправді мені подобається ця діяльність, чи вона просто в мене виходить. Тому що якщо вона в мене виходить, і мені навіть за це платять гроші, це навряд чи стане ділом мого життя, якщо я це не люблю. Якщо я хочу побудувати справу мого життя, це має бути, що я і люблю цю справу, вона в мене і виходить, і мені готові за неї платити. Тобто мають бути всі три чинники такі.
А от те, про що запитала Каріна, от коли друзі підходять і запитують найближче оточення, що у мене гарно виходить, це якось допомагає зрозуміти тобі, ну, чи, що ж в тебе горить там всередині у серці, чи це може тільки відсторонити, треба тільки власне серце слухати?
Можна дивитися, звичайно, на те, що питають люди, але, знову ж таки, якщо людина, наприклад, не викладає багато контенту стосовно того, чим вона займається, інші люди в вашому оточенні просто можуть не знати про те, що ви там чимось горите.
Угу.
Наприклад, може бути ситуація, коли там дівчина в двадцять п'ять років, вона дуже стильно вдягається, неймовірно, вона йде на якийсь там секонд-хенд, розпродаж, аутлет, ще кудись. І вона підбирає суперкруті брендові штуки і вдягається, і ходить собі на роботу. Її подружки питають: слухай, як ти так вдягаєшся, як ти так виглядаєш? Ти, мабуть, витрачаєш величезні кошти, гроші на це. Вона говорить: та ні, взагалі там невеликі. Але вона знецінює те, що в неї виходить, тому що риба ніколи не розуміє, що вона знаходиться в воді. Коли ми маємо від Бога якийсь природний дар і талант, він для нас може бути настільки природнім, настільки знайомим, що ми навіть не думаємо, що будуть якісь люди, які будуть за це платити гроші. І тому вона може працювати в якомусь фітнес-клубі адміністратором, але насправді в душі, всередині бути таким дизайнером, модельєром, стилістом. І до тих пір, поки вона не почне розповідати всьому світу про те, чим вона займається, люди можуть і не дізнатися. Вони будуть знати, що це там Олена, яка адміністратор фітнес-клуба. Але те, як насправді чим вона горить, це може бути отакий стиль.
Угу. Так дуже часто буває.
Е, Таке питання, е, чому важливо займатися улюбленою справою? Вже, можливо, з досвіду ви м, зустрічали багатьох людей. Е, Чи якось впливає те на нас, на наше життя? Ну, пішов на роботу, прийшов з роботи, тут же там ще пару годин залишилось, щоб пожити життя.
Це й по тому.
Так що скажете про це?
Е, З моєї точки зору, краще завжди займатися улюбленою справою. Чому? В той діяльності, якою ви займаєтесь з надзусиллям, там, де ви себе переламуєте, там, де ви собі говорите, о, знову цей будильник, мені треба прокидатися, зараз їхати по цих коргах, по цих заторах, кудись їхати в цей офіс, я не хочу бачити цих людей, я не хочу бути на цьому будівництві чи щось. Тобто людина має дуже серйозний внутрішній супротив, у неї дуже часто буде лінь, у неї дуже часто буде апатія. Чому? Бо дуже часто лінь – це сигнал про те, що твій талант не задіяний. І людина постійно на такому внутрішньому супротиві, вона намагається кудись рухатися. В той самий час є інша людина, яка працює в цьому самому офісі, займається тою самою самим продуктом, тою самою послугою, той самий бізнес, але вона полюбляє це.
Угу.
І вона буде безконечно довго розвиватися в цьому, вона буде думати про це, вона буде мріяти про це, вона буде чекати, коли ж я приїду вже в офіс, щоб мені почати це все робити. Вона вдома буде продовжувати це робити. І, звичайно, така людина має зовсім інші фінансові можливості, зовсім інші кар'єрні перспективи. Ця людина може стати фахівцем, вона може відкрити свою власну справу чи побудувати успішну кар'єру. Чому? Бо вона розвивається не тільки тому, що їй там гроші заплатили, там зарплата, а тому, що їй насправді це подобається.
Угу.
І саме тому, з моєї точки зору, життєвий успіх людини, він в значної мірі залежить від того, чи віднайде людина те, чим вона насправді горить, і чи готова вона навколо цього побудувати або кар'єру, або власну справу.
Дуже цікаво. Ну, у нас, <clears throat> власне, зазначено тут таке цікаве запитання. От я хочу зап- е, поставити вам, от е, люди, можливо, там м, митці, або дуже сором'язливі люди, або люди, які от е, вміють гарно робити якусь справу, але вони не можуть е, знайти попит на неї, можливо.
Бути публічними, чи якось...
Е, Бути публічними, так. Чи от як їм взагалі бути, як їм розповісти про себе, як їм е, зробити цю справу е, грошовою, от дійсно отримувати за неї якісь дивіденди? Е, Можливо, є якісь зараз спеціалісти, які у цьому допомагають. Е, От взагалі з чого почати? Тому що їм хочеться бути визнаними, але вони не знають як.
Я ще хочу тут просто додати таке, ну, можливо, просто наша країна ще особлива в цьому плані, тому що є ряд професій, які недостатньо оцінені.
Давай.
От, наприклад, в мене освіта музиканта, консерваторія, і нас дуже багато випускалося, там, як диригентів, хорових. Але лише декілька з них змогли отримати роботу в цій сфері, тому що якби не так багато хорів, щоб для них був керівник. <laughs> Тому керівників більше, ніж хорів, так.
Ага. А інші перекваліфіковувались, так?
І, і я знаю, що просто хто куди вже подався в різні сфери. Е, і я, я знаю, окей, ще тут ти можеш ще співати, десь там щось організовувати, а є інструменталіст, наприклад, бандурист, який, ну, якщо не в колектив, якщо, ну, десь сольно ти знайдеш себе, то, в принципі, теж дуже складно.
Угу.
От, можливо, ще також з цієї сторони якісь поради таким людям.
Як бандуристу монетизуватися?
Е, ну, головне питання, чи людина хоче, наприклад, бути тільки бандуристом, чи людина просто хоче заробляти гроші, гроші в музиці. Тобто, якщо людина хоче бути тільки бандуристом, Звичайно, треба шукати колектив, і ну, це єдиний the only way.
А то нам тут підказують, що інакше в переході тільки можна монетизуватись.
Ну, скажімо так, так теж варіант. А, але, знову ж таки, ну чому ні? Навіть той самий бандурист, що йому заважає поставити телефон, камеру, почати робити цікаві стріми на YouTube е, і з, з часом заробляти на тому самому YouTube, тому що YouTube платить гроші за перегляди, і там є дуже багато різних способів. Навіть бандурист в TikTok сьогодні може цікаві речі робити і от робити якусь штуку.
Так, це унікальність, звичайно.
Але якщо ми говоримо про людину-інтроверта, який взагалі не хоче йти в публічне поле, це, звичайно, знайти собі колектив. З іншого боку, другий варіант. Людина-інтроверт не хоче йти в публічне поле, не вміє, там, не, не, ну, не, не виходить у неї, будь-що. Вона може знайти людину, яка вже в публічному полі, і з нею зробити тандем, з нею бути разом, тобто зробити партнерство. Тобто одна людина, наприклад, там має певну там публічність, і е, їй це легко дається, а він як твердий фахівець, який, так би мовити, працює в своїй ніші, в своїй тематиці. Є, інтернет, він настільки багато сьогодні змінив правила гри, що будь-яка людина, незалежно від того, чим вона займається, наскільки складне, наскільки вузьке може бути її захоплення, вона може достатньо легко знайти свою аудиторію або сама, або через якусь людину, якщо це буде кооперація якась. І саме тому в музиці, от в тому прикладі, що ви навели, є ж мільйони способів, як заробляти. Якщо, наприклад, цій людині подобається там грати цей музикальний інструмент, вона може зрозуміти, розібратися, наприклад, а як взагалі працюють стрімінги? От я не хочу сам бути публічним лицем, але я розумію, що є тисячі таких самих бандуристів, віолончелістів, гітаристів, які не можуть себе знайти. Але вони б мріяли, щоб їх трек, їх музика опинилася на Spotify, на Apple Music, на YouTube Music. Що буде, якщо я розберуся з цим?
Угу.
Створю оголошення на O L X, розповім своїм знайомим, закину в декілька чатів в Viber музикальних інформацію, що я допоможу вам зайти на стрімінги.
Угу.
Тобто вона розібралася один раз з цим і іншим музикантам допомагає там отримати. Спочатку вона буде робити безкоштовно, але потім вона може сказати, я беру там сто доларів на місяць за те, що я супроводжую твої там стрімінгові платформи і розвиваю твою музику. Я знаю тобі, де куди поїхати, де записати трек, де все ще. Тобто існують мільярди способів, як всередині будь-якої справи можна заробляти гроші. Питання в тому, чи захоче людина це робити.
А тут таке питання постає, як е, е, шукати оці способи, тому що е, якщо взяти звичайного музиканта, який, наприклад, закінчив виш, от стоїть перед світом, <laughs> великий простір, у нього багаж знань, які не відповідають реальності, до прикладу.
Так.
Як е, знайти оці ніші актуальні, і тому що цього не навчають реально у вузах, от, е, можливо, якісь поради, де шукати ці способи?
Хто допоможе в цій реалізації себе?
Є один таємний сайт, який нікому не можна розповідати, і ви теж нікому в житті не говоріть про нього. Він дуже такий потужний, Google називається. Про нього майже ніхто не знає. В цьому сайті десять-п'ятнадцять годин дослідження вони перетворюють людину Майже на фахівця. Чому? Тому що е, коли людина заглиблюється на п'ятнадцять годин, не за один день, але загалом вона говорить, я п'ятнадцять-двадцять годин буду робити дослідження. І той самий віолончеліст, той самий музикант, він заглиблюється і він вивчає, як заробляти на музиці, що може робити там вчитель вокалу, як вчителю гітари знайти собі клієнтів. І люди починають робити дослідження. Чому я говорю про п'ятнадцять-двадцять годин? Тому що перші години ви будете дуже часто натрапляти на статті в Google, які не цікаві, які не практичні. Ви будете потрапляти на YouTube канал, де будуть людина говорити: всім привіт, мене звати Михайло, в цьому YouTube-каналі ми будемо це. Взагалі я не хотів записувати це відео, але підписники мене попри... Тобто ви будете потрапляти на таке, на жаль. Але потім, коли ви йдете, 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 восьма, дев'ята, десята година, ви будете потрапляти на твердих спеціалістів, на якісний контент. І є мільйони людей, які по всьому світу вже пройшли цей шлях. Uh-huh. Чим би ви не займалися, в музиці, в творчості, ще десь. У мене, наприклад, один знайомий, у нього дружина малює картини. Вона інтроверт, інтровертіще, просто максимальний. Взагалі, ну, з людьми не дуже. Але вона е, малює картину, ставить відео, робить таймлапс. Вони викладають це все в TikTok, і вона по триста доларів ці картини по всьому світу продає. Здавалося б, скільки сьогодні митців, людей, які мріяли б, ну, там, картини якісь робити, скільки з них працюють кухарами, чи водіями Uber, чи ще десь. А що, відріз... ну, що змінилося? Інтернет все поміняв. Тобто людина, яка вміє просто поставити телефон, зробити контент і правильно навчитися це все викладати, вона може знайти клієнтів по всьому світу.
Угу.
Тобто, що, м, по суті, не використовуємо ми, як українці, критичне мислення, чи пошук, чи це просто лінь, що ми не хочемо пройти ось цей алгоритм дій. І, і от тому закидаємо всі свої бажання, всі такі палання серця і кажемо, ну все, піду кухарем, наприклад, як ви навели.
Ми дуже сильно боїмося, що скажуть інші люди. Е, найбільша причина, яка стримує людей виходити в публічне поле, це не те, що в неї нема лампи кругляк за сімсот гривень, чи в неї телефон з поганою камерою. Телефон, який є у вас і в мене в кишені, це кращий телефон, він дає кращу якість картинки, ніж Голлівуд робив двадцять п'ять років тому на най- най- найкращому обладнанні. Але ми не використовуємо це не через тому, що ми не вміємо знімати, чи ми настільки погано виглядаємо, чи в мене там занадто товсті там щоки, і я ненавиджу себе в кадрі. Причина, чому ми не викладаємо, заключається в тому, що ми боїмося, що та сама Наташа, яка сьогодні там працює бухгалтером десь, і вона думає, ну я ж насправді люблю музику, я ж насправді б хотіла б співати, але вона боїться, що потім в сусідньому кабінеті вона почує, як якийсь Степан якомусь Миколі говорить, ти, ти чув?
Ах, ця Наташа.
Наташа з, з бухгалтерії, вона тіктокер у нас, уявляєш? Вона тіктокер, дивись, і включає відео. Вона настільки боїться цього сценарію, їй настільки лячно, що хтось буде над нею сміятися, що батьки, замість того, щоб поважати, говорити, Наташа, бухгалтер, Наташа, який тікток? Не Ти що, в нашому селі там у однієї дівчинки є TikTok, вона розповіла всьому, не позорнись, видали це все, будь ласка. Тобто люди настільки бояться оцього public opinion, що вони не виходять в публічне поле, тому що для них важливо, що скажуть інші люди.
Угу.
З моєї точки зору, краще слухати своє серце, тому що ви ніколи не зможете розрахуватися по своїм е, фінансовим питанням думкою інших людей. Коли вам приходить комуналка, ви не зможете.
Гарна ремарка.
Ви не, коли комуналка приходить, ви не можете сказати, а у мене на роботі будуть сміятися, якщо я буду займатися цим і заробляти на цьому гроші. Тому думайте про свої власні інтереси тут, про інтереси своєї власної сім'ї. І пам'ятайте, що люди після того, як нас поховають, забудуть через нас про п'ятнадцять хвилин буквально. Через п'ятнадцять хвилин про нас всі забудуть.